Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні я хочу показати вам самі витривалі хризантеми, ну, в моєму регіоні. Були приморозки кожного дня, крім ось цих двох, що зараз не було сухої погоди, весь час дощ. І, знаєте, багато що розмокло. Ну, а самі витривалі я вам сьогодні покажу. Ось оця чудова хризантема циркус. Вона нічим не поступається Цеотат Ред, крім того, що та, знаєте, вона раніше, ну, ранішого терміну видно, і вона раніше пропала. А ця, дивіться, яка ось красуня. Ось так одійду. Тут поряд така чудова в ґрунті, така висока вона виросла, а от як її посадить менший горщик, то вона значно менша, вона висока не росте. І ось така ось красуня, її зовсім нічого не торкнулося. Це, звісно, це гілочкова жовта радість. Підемо далі. Ось покажу, як виглядає е, сальто-віолет. Ну, вже вона никудишня. Викидаю. Сьогодні я багато що викидаю. Ну і поряд ось ця така е, дивна хризантема, в якої такі тонесенькі пелюсточки. Радіант Бланк, здається. Ось вона також, ніби трішечки її десь і заділо, але все-таки вона ще стоїть красунею. Тож я б її також до витривалих віднесла. Ну і ось ця салмон, я забула знову назву, навіть якщо її приморозило чи прилило, вона все рівно ось так виглядає зараз і ще може стояти. Ну, ще не втратила свій естетичний вигляд, тому е, подобається мені вона густа, набита, велика квіточка, ну, просто, просто супер. Ну, ще одна представниця серії Радіант. Мені здається, ось ця серія, вона найбільш пізня, найбільш краще тримається. Ну, тут по всьому кущику буквально пару квіточок, які вже повністю розквітли, і ось так, бачите, які робляться. Ну, гниють. І ще вітер розламав її, але вона дуже витривала, дуже витривала з дуже великою квіточкою. Ну, на сьогодні такої великої квіточки немає ні в однієї хризантеми у мене. Ну, ось ті, що відквітають, ось такі, але б я їх до витривалих також віднесла. Ще серія Шардоне, не серія, а сорт Шардоне. Він втратив трохи свій колір, але все рівно дуже гарно виглядав. Я вже думала від неї відмовитись, але ні. Це така хризантема стійка. Стійка, стоїть собі, нічого їй вадочки немає.
Також до витривалих я б віднесла віолу Віолет. Дивіться, яка квіточка. Це я сьогодні розбирала кущ. Ну, потрібно було мені брати живці. Дивіться, які квіти стійкі. Е, нічого їм немає. Тому ось віола Віолет, вона пізня і вона тримає удар, можна сказати, ось так. Ну і все. Ось навіть Сюзанна, яка була дуже гарна довгий період, вже вона ніяка. Як ви бачите, вже її пора. Ну, як я говорила, що я кущі, які мені не потрібно, <clears throat> не вириваю. Ось так вона буде і зимувати. Саме оця її шапка з листя буде їй укриттям. Тому наголошую на такому зберіганні також. І ще перейшла в теплицю, щоб знову показати вам, як далі розквітає ось ця хризантема. Так я її ще назву не шукала, а ви бачите, яка в неї форма самих пелюсточок. Вони трубчаті такі і розкриваються тільки кінчики. Дуже цікава, але дуже пізній сорт. Ось зараз вона, тут вона в мене в теплиці висить, я її вже не виносю на дощ. Думаю, хай собі буде. Але вона варта уваги. Там було, коли я замовляла, декілька кольорів. На фото вона була світліша, можливо, вона ще стане світлішою. Ну, камера трішечки спотворює оцю сивину, більше дає такого червонястого, вона фіолетового і така сива ніби. Дуже красива. Ну, вона ж відноситься до горшкових. Попередньо я вам показувала мультифлору, саму витривалу мультифлору цього сезону. Ну, а перше місце я все-таки віддаю ось цій красуні циркус, тому що вона прекрасна, і, і я думаю, вона ще буде стояти-стояти. Я її не буду викидати поки, не буду заносити. Хай собі стоїть біля ось цієї гілочкової. Ну і буде ще трішки краси. А я вже закінчую розбирати свої горщики з хризантемами, вже вони ось такі некрасиві. Е, роблю собі і живці, і маточники. Е, знаєте, як можна ще взяти маточник, якщо нема багато місця, просто вирвати з корінцем хризантему і помістити її в менший горщик. Ось так я зараз роблю з цією хризантемою, мою <laughs> хризантемою бореалі. Вона вже ніби так, бачите, воно і живців багато. Візьму живці ще з неї, але треба її взяти ось так. Бачите, як вона стояла. Так, в п'ятилітровому горщику. Зараз я її розберу. Якщо такий великий горщик забагато, ну, місця на нього зараз я висиплю. Ось, то що я з нею буду робити? Бачите, розберу оце коріння.
Ну, що вже цих горщиків нема де ставити, а вона дає приріст і дає. Ось дивіться, ось ці бокові, ви бачите, як збоку йдуть пагінці. Ось така, бачите, відросточок, корінець. Тут можна гарно вибрати. Одною рукою незручно, але все-таки я хочу ж показати. Пообламую з половину ось такі корінці. Зараз. Ось такі, дивіться, кущики. Прямо можна сказати, гілочки з корінцями. Це я посажу в стаканчики, оце можна зберігати на вікні. А ось цей, ви бачите, наскільки я його обламала. І зараз ще оці великі гілки обламуємо. Вони не потрібні. Час пройшов, зараз вже передають якісь заморозки, то тільки буде лишня робота. Ну, дивіться, ось так вона влізла в горщик на півтора літра. І це зекономить вам місце. Сюди досипете землі. І корінці будуть собі заново підростати і відпускати ось такі молоденькі вам живці, з яких також можна брати розсаду. Ну, на сьогодні все. Трохи розказала про те, трохи про це. От, чекаю на ваші вподобайки, на коментарі. Ну і всього найкращого нам. Миру, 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 здоров'я, квітів.
Good day. It's a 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 good day.